Олександр Ніколаївич, вам.
Давайте я ще раз вас вітаю. Сьогодні такий, напевно, перший день сніг випав. У нас сьогодні техніка вже працює, як і, знаєте, нагадує, що як і довоєнний час, що якби нічого, ось така планомірна робота, вона повинна бути, незважаючи там на війну або не на війну. Ну, дійсно, з лютого місяця наше життя всіх, напевно, змінилося, і життя нас до цього нікого не готувало. Ми всі прокинулися і побачили, що відбулося. На даний час дійсно у нас в країні військові дії. Ми бачимо, що відбувається вже багато місяців. І перше, що відбулося, дійсно, у всіх людей, та і ми такі самі, відбулося таке, знаєте, страх. Всі відчули страх, що це відбувається, як це взагалі можливо у сучасному світі в 21 столітті подібна ситуація. Ніхто не розумів, всі були трошки розгублені. Я пам'ятаю дуже гарно цей день і все, що відбувалося, як ми збиралися на роботу, і перед нами вже в перший день стояла задача, що хто буде робити і як робити. Ну, передусім, ми з вами бачимо, що місто Павлоград на сьогодні, хоча і мирне місто, вважається дійсно, завдяки нашим захисникам місто живе звичайним життям, люди ходять на роботу, працюють магазини, вся інфраструктура. Але ми з вами також бачимо, що є і приліти ракет до міста Павлограда. Ми з вами бачимо і перебої з електропостачанням, що за собою тягне перебої з водопостачанням, з теплопостачанням. Все це є. Все це є, але за цей період, який пройшов, дійсно ми провели величезну роботу і готувалися для того, щоб адекватно реагувати на ситуацію і, перш за все, допомагати людям, які можуть або опинилися в складній ситуації після тих самих ракет або тих самих непередбачених обставин, які виникають. Ви знаєте, коли почалася війна, дійсно люди вимагали і від мешканців, і від нас, і від всіх, щоб були і підвальні приміщення, ну так звані в будинках це бомбосховища такого класу. Всі радили, що потрібно спускатися в підвал, берегти життя або використовувати правила там двох стін, да, так зване. Всі знаємо про ці правила. Але ви знаєте, через місяць всі ці правила забули. І всі забули, що таке сирена і чи потрібно бігти у підвальне приміщення. А зараз зовсім мало людей це використовують. Ми живемо, знаємо, ми самі інколи нехтуємо і неправильно робимо, що, можливо, нехтуємо. Да? Но таке ось життя. Ми побачимо ось з вікна, якщо подивимось, коли сирена лунає, люди ж йдуть далі. Вони ж Не бігуть сюди до бомбосховища, до двору. Да? Ну, але я вам скажу, що коли був приліт, я вам скажу, що я особисто був на будинку, який постраждав від цього вибуху. Особисто. Ми розподіляли матеріали допомоги щодо людям у під'їзних приміщеннях, квартирах. І ви знаєте, <laughs> жодної людини не було в будинку. Жодної. Всі люди були в підвальному приміщенні.
Навіть з грудними.
Я побачив там те, що ми з вами бачили колись по картинкам міста Харкова. Я побачив в місті Павлограді таку саму картину, коли дійсно люди всі разом були в підвальному приміщенні і ніхто не задавав питань. Бігти туди, не бігти, сам собі передусім не задавали, да? Тому що кожен же сам вирішує. І дійсно сьогодні кожен може вирішити. Всі були там. Кожен був в цьому приміщенні з дітьми. Там було налаштовано, де хто сидить, яке хто у кого місце навіть. Всі помістилися, незважаючи ні на що. Всі ці будинки. І це був для мене такий приклад, що, ну, напевно, поки страх притуплений, заставити людей реагувати або використовувати ці можливості для сховища, ну, напевне, неможливо. Людина повинна сама собі в голові вияснити, чи потрібно це їй. Тому що де безпечніше, я згоден, що багато людей кажуть, що а чи безпечно в підвалі? Ну, привалить там чимось, да, там, прилетить, не дай Боже, привалить когось, да і все. І як ми сюди виліземо? Ця думка також має місце бути. Я впевнений, що небезпека є і в цьому плані. Ніхто не знає, яка ракета, в якої мірі, як вона попаде і як воно буде. Але все ж таки є рекомендації, передусім, керівництва держави, передусім різних інстанцій. Я зараз не акцентую саме на кому, але і Кабміну, але і надзвичайних ситуацій. Всіх є рекомендації, як потрібно, ну, зберігати або спробувати зберегти життя у момент сирени або прильотів ракет. Чи використають їх люди? Ну, змусити неможливо. Ми не приймаємо людей в момент тривоги, ні Павлоградська міська рада, ні, наприклад, ЦНАП той же самий, ну, не приймають. Люди стоять, люди кричать, але, шановні, ну, по-перше, це безпека. І не тільки ваша. Якщо ви вже нехтуєте своєю безпекою, то це ж безпека ще й працівників. Тобто є чіткі положення, що не потрібно, що не повинно працювати або як повинно працювати в момент повітряної або якоїсь надзвичайної ситуації безпеки. Все. Тому якщо Людина так хоче, ну стоять далі в черзі, чекають, коли пролунає. Ну що, ну почекайте, добре. Але знаєте, слава Богу, що у нас мирне місто сьогодні, місто, я повторюю, це, можливо, не один раз повторю, і саме це притупляє реакцію людей. Повірте, ті міста, де відбуваються сьогодні військові дії, там сумнівів немає, що потрібно йти у підвальне приміщення або в момент сирени прогулюватись вулицею. Нема таких сумнівів. Люди всі ховаються і використовують все, що може зберегти або прикрити людину від уламків або від самого вибуху.
В місті Павлограді рішення виконавчого комітету затверджено фонд захисних споруд, до якого включено 31 захисна споруда. А захисна споруда це ну, якби не просто не підвальне приміщення, це споруда, яка відноситься до третього класу захисту. Тобто там є система життєзабезпечення, це і водопровод, і фільтрація повітря, і туалети, обігрів і таке інше. Тобто для того, щоб населення і працівники підприємств могли довготривалий час там перебувати. 31. Але всі вони розташовані на території підприємств. На території міста, так, щоб для населення таких захисних споруд нема. Що стосується підвальних приміщень багатоповерхових будинків, у нас таких визначено 252 підвала, які можуть бути використані населенням і там можна укритися. У нас є захист, скажімо, підвальні приміщення, які можна використовувати як найпростіше укриття в закладах, 23 таких, в закладах освіти, культури і спорту.
От, ви знаєте, я не всі 250 особисто дійсно бачив, не буду казати, але я багатьох був і дивився. Ну, ви знаєте, ракурс між ними, зокрема, величезний. От в тому будинку, що я спочатку приводив приклад, да, коли люди ховались, там навіть туалет є під підвальному приміщенні. Все це зробили люди. Да, після вибуху частково ми допомагали там трошки привести, щоб пилі було поменше, все інше. Но суть в тому, що люди зробили в цьому підвалі комфортні більш-менш умови, щоб можна було і руки помити, і в туалет сходити. А інколи в підвалах, ну, ви знаєте, ми Чуть ли не вимагали, не бігали за людьми, щоб ключі від підвалу знайти. Ключів ніхто не знає, де ці від підвали, хто там взагалі, чиї там речі і все інше. І, ну, на жаль. Тобто, да, ми інколи <laughs> доходили до того, що потрібно навіть двері зрізати, щоб зрозуміти, що в тому підвалі. Дійсно, ми не маємо на це якогось права юридичного, ми це намагалися завжди робити все ж таки з керівниками ОСББ, щоб вони все ж таки знаходили. Вихід знаходили, відкривали, а там що? Хлам. Хлам захламлено, і ніхто не знає, ну, чи є це взагалі.
Всі чекають, коли влада прийде і наведе їм там порядок.
І ось я просто проводжу таку паралель, знаєте, два підвали, можливо сказати, я вам скажу, що в одному мікрорайоні, навіть так. Не поряд будинки, але в одному мікрорайоні. І в одному хламі ніхто не знає, як відкрити двері, а мешканці, керівник ОСББ, повторюю. А в іншому будинку туалет є і вода.
Тобто технічно там однакові умови?
Однакові, да. Однакове підвальне приміщення, ну, можливо, вони якось відрізняються, але незначно. Тобто висота підвального приміщення, умови, ну що, бетон, пісок, як завжди. Но у одних людей відповідальних воно зроблено, давайте казати насправді друг другу, що люди ж це роблять не для мене і не для Валерія Юрійовича. Люди це роблять передусім для себе, для того, щоб, ну, їм було комфортно. Чи багато це коштує грошей? Ну, також відверто скажемо, ні, не багато. Але потрібно прикласти руки, самим вийти і щось зробити. Ну, і все буде тоді гаразд. І два ці приклади, вони, ну, для мене відкрили все. Це було ось, коли була у нас така неприємниці, да, вибухи і все інше. Я все зрозумів спочатку, що, ну, да, і Валерій Юрійович, і управління комунального господарства потім провели велику роботу, щоб, ну, наштовхувати людей це робити. Дійсно, ця робота дала результати, і якісь ОСББ і зробили висновки, а якісь ні. Ну, до сих пір ні, ви розумієте? До сих пір я впевнений, якщо ми, ну ми ж не можемо кожного тижня перевіряти ці укриття, але якщо потрібно виїхати зараз, я впевнений, деякі будинки ми побачимо знову в подібній ситуації, тому що пильність людей і цей страх, він пройшов, трошки ушов. Да, пункти обігріву зараз Валерій Юрійович, я дам нам змогу сказати, в яких закладах воно буде. Там буде різні підходи щодо забезпечення їх, особливо теплом, тому що різні конструктиви, різні можливості. Але кожен з них передусім буде забезпечуватись також по аналогії з пунктами незламності, це теплом, а від тепла буде все інше. Тобто буде далі розглядатися Зарядка там телефонів або чогось, приладів, чай і все інше. Но потрібно забезпечити передусім через генератори, пічки на різному опаленні, через електро, через газові індивідуальні котельні потрібно забезпечити максимально альтернативне живлення теплом. Ось це мета номер один на зимовий період. А Валерій Юрійович розповість вам, в яких закладах ці пункти евакуації будуть розташовані.
І тому ми порахували, і у нас на даний час 19. Ті, які готові зараз, от прямо зараз відкритися.
Відкритися.
Всі інші, що я говорю, 53, це треба попрацювати трошки.
І зрозуміти іще, зрозуміти потребу в них, тому що ми не можемо зараз, ми тільки знаємо кількість, да, населення міста Павлограда. Хто з населення міста Павлограда навіть в блекаут піде до якогось пункту, це ж питання залишається відкритим, я його не можу відповісти. Тобто, чи це половина міста, а можливо третя, можливо взагалі там всі або 10%. Тобто від потреби ми будемо швидко реагувати і відкривати приміщення для кількісної потреби людей, тобто кількості людей, щоб вони могли прийняти багато людей, якщо в цьому буде необхідність. І заклади такі у нас є. Починаючи від, повторюсь, закладів культури, шкіл, закладів дитячих садків, ну і так далі. Давайте якийсь приклад, Валерій Юрійович, ось якогось закладу, от де у вас список?
Ну,
От пункти обігріву, да? Де?
ось що пункти обігріву. Ну я.
От, щоб дитячий садок або школа. Давайте 15-та школа. Є такий у нас? Пам'ятаю, є.
А як же ж є.
Ось на ПШС є дві школи, да?
Тобто ці
Великий мікрорайон. Велика з них школа – це 15-та. Розташована досить зручно, тому що є під'їзд, заход як з території вулиці Дніпровської, так і з території мікрорайону шахтобудівників.
дуже добре підвальне приміщення в разі повітряної тривоги, там можуть велика кількість перебувати.
Ось по прикладу такого ми намагаємось іти, як каже Валерій Юрійович. Тобто приклад того, щоб воно було забезпечено необхідним і люди могли розташуватися в нормальній кількості. І всі ж знали, де це приміщення. Мало хто знає ДТЕК там базу, автобазу.
Так, так.
Ну правда, не знають. Зато на районі шахтобудівників всі знають, де розташована 15-та школа і як в неї зайти, в цю 15-ту школу. Ну і розташування, повторююсь, зручне в неї. Зручне.
Виключно в умовах блекауту. Зараз він, скажімо так, знаходиться в черговому режимі. Там є охоронець, ну, наприклад, в школі. Ну, простий охоронець, завхоз в денний час, ночі охоронець. А якщо виникне така потреба, ну, під час повного блекаута, туди будуть додаватися медичний працівник, соціальний працівник і представник поліції.
Ну, у нас і зараз представник поліції в пункті незламності чергує.
Зараз представник поліції, так, чергує в кінотеатрі «Мір», чергує працівник цілодобово.
Також,
У ДСНС біля 37-ї і 27-ї пожежно-рятувальної частини також працівник цілодобово, поліція. Ну, крім того, що є ще й черговий з ДСНС. Так, ви самі бачили, що є обяви, наприклад, нової почти. В будь-яке відділення нової почти в денний час, ну, під час роботи нової почти, можна прийти, зарядити свій телефон. А я вже рахував, да, є генератори, так.
ну, у них і є генератори. Якщо ви бачили, ну, я бачив, що у них є генератор.
Також є деякі сеті автозаправних станцій. Також можна прийти.
Та, здається, і в продуктових магазинах мережевих великих також ця послуга вже є.
Продуктових магазинів, так, ну, я вже назвав ДТЕК, також готовий нас розмістити. Церкви наші, які розташовані в місті Павлограді, також доєднуються і готові на своїх площадях розмістити людей, напоїть чаєм, зарядити мобільний телефон.
Ну, мені здається, якщо все ж таки буде важка ситуація, повторюю часто це, не хочу в це вірити, ну, тим паче, да, то залучатися будуть всі. Всі, і від маленького до великого бізнесу, для того, щоб рятувати життя людей. Іншого не буде. Для цього є і військово-цивільна адміністрація, для того, щоб реагувати, якщо хтось проти або у нього якісь погляди інші, знаєте, люди різні є. Да? Такого не буде. Ми повинні бути однією сім'єю міста Павлограда і намагатися зберегти життя, а не думати про якісь свої корисні або якісь хочу, я не хочу, це моє. Ну, твоє ніхто не забирає, але давайте збережемо себе, а потім ви ж в цьому місті і працюєте всі приватні структури для людей. Без людей ви також ніщо. І ваше приміщення ніщо. Тому будуть допомагати. За мій час була одна така скарга, ви знаєте, у нас була така ситуація, коли генератор потрібно було налаштувати і перелагодити. Це зайняло там близько 40 хвилин, і людина якась не змогла зайти в цей час. Ну, погода була досить теплою. Ну, це потрібно було зробити в той час, а так як це роблять в безпосередній близькості від пункту, то це було і трошки небезпечно для людей, якщо б вони там знаходились. Тобто у рамках безпеки Людину попросили скільки-то хвилин зачекати, поки закінчать ці роботи. Якщо зараз це буде повторюватись десь, звертайтеся до диспетчерської служби міського голови, і ми будемо реагувати особисто. Такого не повинно бути. Я згоден. Ті пункти, які сьогодні відкриті, вони повинні приймати цілодобово і не повинно бути того, що людина не може туди потрапити. Їх небагато, тому що у нас спокій, я повторююсь, і тому воно повинно працювати цілодобово. От їх зараз три, вони повинні працювати. Я вам скажу, що якщо потреба буде і зараз виникне, наприклад, да, там, без надзвичайної ситуації, то ми відкриємо. Але щоб там були люди, а не просто приміщення, ну, стояло, і ми використовували генератори, які потрібно, ну, використовувати в надзвичайних все ж таких умовах, а не просто так. Хочеться, щоб воно працювало за потреби. Правильно. Вони абсолютно різні, є досить маленькі пропозиції згідно того, навіть списку, що є у Валерія Юрійовича, а є великі, як мир. Тому ми відкрили ось такий, щоб не відкривати декілька, ну і тим паче, в центральній частині міста є. У нас, чому вони будуть в кожному районі, да.
В кожному районі.
Ну чому зараз встановлено, наприклад, на Воїнова 7? Ось чому? Ну тому що ми порадились, і порадились з керівництвом ДСНС також, тому що там розташовано перш за все модульне містечко. Модульне містечко, воно використовує тільки електроенергію. Там немає тепла від нашого теплоенерго. Тобто централізованого теплопостачання немає. Там мікрорайон, який, ну, показала нам практика, що відключається від електроенергії, як вам сказати, в першу чергу, так? І його було важко підіймати. Коли електроенергії не було, він підіймався один із останніх. Тому було прийнято рішення розташувати там, для того, щоб можна було, якщо, не дай Боже, виникає, то саме там. Мир, тому що всі знають цей заклад, всі з будь-якого району, навіть міста можуть і приїхати, і знають, що це таке, і центральна вулиця, все зрозуміло. Чому? І також розташована на Корольова, на центральному офісі ДСНС, тому що там є приватний сектор, є мікрорайон Гарветка, і хотілося б так трошки, щоб люди і туди приходили, щоб не всі йшли до миру. Тому що мир, в моєму розумінні, повинен зараз використовуватись для всіх мікрорайонів, якщо людині потрібно. Вона може доїхати, дойти там із району, наприклад, Хіммашу того ж. Недалеко? Недалеко від Хіммашу, так?
Від хімзаводу далеко, а від хімашу недалеко. Тобто можна дійти, якщо потрібно, і залишитись там на той період, на який потрібно, поки вдома не буде відновлено світло або теплопостачання. Ось таким, тому поки що їх три. Будемо збільшувати тільки за потреби. Зараз це ж також практика, ми напрацьовуємо це. Ми з цим, ну, намагаємося вчитися також.
Далі я закупив, ну, відділ з питань надзвичайних ситуацій в міський матеріальний резерв 11 тонн торфяних брикетів, які горять, нам дали на пробу в кінотеатрі «Мир» ми і застосували, попробували, як воно працює. Дуже хороший жар, ну, навіть так, як і уголь. Тому ну, на даний час 11 тонн є. І ми на наступному тижні, а в разі потреби і негайно будемо видавати на ці пункти обігріву. Аварії на Запорозькій атомній електростанції ми не потрапляємо в 50-кілометрову зону зараження. Але куди буде напрямок, скажімо, <clears throat> вітру, так, це ніхто не знає. Ну, в той час, куди буде напрямок вітра. Тому у нас є і завчасно розроблені були і зараз є плани реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з радіаційною небезпекою. Вони є, от, вони постійно коригуються, але евакуації населення в разі, скажімо, аварії на Запорозькій АЕС не передбачають, місто не передбачено. А також, ну, це мирного часу стосується. Що стосується воєнного часу, є плани евакуації населення міста, нашого міста в інший район, не буду казати в який, це не можна. А також є плани прийняття населення з інших районів. Тобто, ну, скажімо, наприклад, Токмаковський район, інший район. Ті райони, які розташовані поблизу і там знаходяться в 50-кілометровій зоні. Ми також повинні бути готовим до прийому населення, яке буде евакуйовано, організовано евакуйовано До нашого міста і взагалі до Павлоградського району. Тобто такі плани є. Тобто
Сирени в кожному місті взагалі, шановні, різні. Ви бачите це і працюють по-різному. В моєму розумінні, в нашому розумінні, коли ми радились, ми прийняли такий вибір, і вони працюють гарно. В моєму розумінні гарно, хоча вже скаржаться, що воно голосно, що ви не люди і включаєте її громко. Ну, тим паче я можу тільки трошки улибнутися, знаєте, подивитися посмішкою. Ну, я не можу, краще нехай воно буде громко і нехай буде чутно, але всі будуть знати, що вона є, а не так, що люди скаржаться, що її немає. У нас війна, і це небезпека. Треба також по-дорослому до цього відноситися, не жартувати, не казати голосно, звучить десь комусь в вікно.
На початок війни у нас в місті було 13 електричних сирен, які працювали в ручному режимі, тільки дві в автоматичному. А вдалося закупити ще 10 електричних сирен, і зараз 23 по всьому місту. Тобто ми як можна більше охопили територію міста. Але недолік такий, що вони всі включаються в ручному режимі. Тобто ті телефонні провода і дроти, які були прокладені на території міста, вони, мабуть, всі вирізані вже. Не залишилося.
Це не недолік, на мій погляд, це взагалі навіть плюс, тому що коли немає можливості за якихось умов включити її в кнопочному варіанті, то краще її включати саме так.
Ну,
Там є сторожі, відповідальні особи в кожному цьому приміщенні.
вони у мене всі в телефоні.
Зараз такої проблеми, як погана або не працююча сирена, або якась вона не така, я вважаю, взагалі в місті Павлограді такої проблеми немає, вона закрита.
Нажимаємо кнопочку.
Тобто сирена працює так, як вона повинна працювати. Да, військовий час, да, важкі часи, ну саме так.